Напередодні осені на часі питання підготовки до навчального року. На робочій нараді в обласній державній адміністрації, зокрема, йшлося і про стан шкіл та садочків, де саме мають завершуватись ремонтні роботи та облаштування вбиралень. Зауваження прозвучали до деяких районних адміністрацій, які досі не освоїли кошти обласного бюджету.
І фактично навіть ті кошти на сьогоднішній день не використовуються. Якщо ви не використовуєте наші кошти, то в мене є великий сумнів, що ви використовуєте кошти районів і кошти сільських громад, тобто сільських рад.
Найбільш проблемним є Мукачівський район, там від потреби тільки 23,9% забезпечення по школах внутрішніми вбиральнями. Щодо садиків, на 1 січня нам треба було облаштувати 49 садиків. Значить, залишається до кінця року найбільші проблеми в Воловецькому районі 8 дошкільних закладів без внутрішніх вбиралень і Мукачівський район 10 дошкільних навчальних закладів. Роботи треба завершити до кінця 2013 року.
Крім поточних ремонтів, гостро стоїть питання опалення шкіл та садочків. В кількох районах для цього успішно реалізуються програми впровадження енергозберігаючих технологій. Серед них і Виноградівщина.
Наразі є багато тих технологій, над якими ми працюємо, над проектами по енергозберігаючій технології. Питання щодо впровадження трьох електростанцій з сонячними батареями вже практично на виході. Це Шаланки, Гудя і Широке. Наразі є в нас питання щодо забезпечення районної лікарні електричними такими батареями на пральному відділенні. І цей проект уже також на стадії складання договору.
Триває в області підготовка до опалювального сезону. Про перебіг ремонтів газопроводів та підготовку житлового фонду до холодів доповів директор департаменту житлово-комунального господарства, будівництва та інфраструктури Віктор Лукеча.
7,9 мільйонів гривень передбачено на підготовку до опалювального сезону. Зроблено капітальні ремонти газопроводів на 1 300 000 гривень, на 1 300 000 гривень. Реконструкції пороблені, зроблені, встановлені прилади обліку газу на 2,7 мільйона гривень. Глобальне питання, яке ми маємо, яким сьогодні практично на місцях не займається, це підготовка житлового фонду, житлових будинків до роботи в осінньо-зимовий період. Є такий документ, який несе персональну відповідальність, за нього несеться балансоутримувач, це є паспорт готовності об'єкта. Цей паспорт готовності ми сьогодні всі пишемо, що у нас готовність висока, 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 але це все одними листами. Паспорт готовності – це розробляє його балансоутримувач і погоджується з Держенергонаглядом.
На часі і питання готовності снігозбиральної техніки, адже з 1 січня частина обласних доріг передаються від держави на баланс області, тож відповідальність за їх стан буде покладена цілком на місцеву владу. Щодо стану шкіл та садочків краю, то наступного тижня спеціалісти департаменту освіти виїдуть у райони для інспектування цих закладів.